Ви всі з ума поїхали. Ви набрали багато переглядів під роликом. Дякую Юа Болові за те, що він на мене підписався і помітив. То, що ви набрали багато переглядів під цим роликом, це словно чудеса. І це просто капець. Як так можна?
Purchase your tracks today.
Дякую вам за таку активність на каналі. двадцять підписників на каналі зараз. Дякую всім і Юа Волові. Дякую вам за таку активність на моєму каналі. двадцять підписників на каналі зараз. Дякую всім і Юа Волові.
Purchase your tracks today.
Дякую всім за таку активність. Йо-моє! Дякую вам за таку активність на моєму каналі. двадцять підписників на каналі зараз. Дякую всім і Юа Волові. Дякую вам за двадцять підписників. Всім до побачення. Буде скоро на п'ятдесят підписників.
Purchase your tracks today.
Йоу!